16 січня на 29-й позачерговій сесії Полтавської обласної ради депутати підтримали звернення до Кабміну та народних депутатів України від Полтавщини щодо недопущення виникнення надзвичайних ситуацій при проходженні опалювального періоду 2023-2024 років та зупинки роботи підприємства критичної інфраструктури обласного значення. Мета звернення не лише відстояти підприємство «Полтаватеплоенерго», якому приписують нині чималий борг Кременчуцької ТЕЦ, та зберегти тепло в оселях полтавців, а й унеможливити навантаження на обласний бюджет, підкреслив в ході засідання голова Полтавської обласної ради Олександр Біленький.
Інфраструктури починає розповідати про борг. Звісно, ми борг не приймаємо. Я чітко пам'ятаю цю ситуацію, я сказав, що навіть мова не буде йти про борг. По одній простій причині, тому що «Нафтогаз Трейдинг» цей борг уже, скажімо так, відсудив у тієї структури, яка називалася Кременчуцька ТЕЦ, і в чиєму віданні була саме ці потужності, які зараз частково також і власності обласної ради.
Що стосується минулих боргів, вони зроблені без нас, нам їх не передавали, і тому, ну, звісно, цей борг повинна або прийняти держава на себе, або хай стягують з попереднього власника.
Це питання ми розглядали в понеділок на комісії. Дійсно, коли ми приймали цей майновий комплекс, то борги ніхто нам не передавал, и юридично их, наверное, неможливо передать, так как есть юридичная процедура, НАК «Нафтогаз» в судебном порядке проведена була судебна процедура, і юридично на сьогодні цей борг належить Кременчуцькій ТЕЦ. Це окрема юридична особа.
Перший заступник голови Полтавської обласної ради Олександр Лемешко говорить, сподівається, що Кабмін та нардепи відреагують на звернення обласних депутатів та підтримають «Полтаватеплоенерго» вже протягом найближчого місяця.
Це борг не Полтаватеплоенерго, а Кременчуцька ТЕЦ. І тому це сьогодні така була жвава дискусія. 65 депутатів підтримали <laughs> звернення до Кабміну. Я думаю, що повинні включитись народні депутати Полтавщини, прокомунікувати з Нафтогаз, Нафтогаз Трейдинг, представниками уряду, профільного міністерства для того, щоб усунути цю ситуацію, тому що якби не війна і якби не опалювальний сезон, можна було б всі ці питання узгоджувати на рівні там судових інстанцій, на рівні Листування, ну, на сьогодні немає часу.
Нагадаємо, з 1 січня цього року підприємство «Полтаватеплоенерго» було автоматично переведено оператором на тариф постачальника останньої надії. Замість майже 8 гривень за кубометр газу воно має сплачувати більше 25 гривень. Потрібна нова угода з НАК «Нафтогаз Трейдинг», наголосили на сесії, але компанія-постачальник газу відмовляється її укласти через борг Кременчуцької ТЕЦ у сумі майже 1,5 мільярда гривень.